До вашої уваги комплект поставки мобільної станції виявлення ворога, до складу якого входять, по-перше, інструкції по розгортанню та користуванню, також відділ кабельно-провідникової продукції, безпосередньо оптоволоконний кабель довжиною 500 метрів, запасні патчкорди, лінії з'єднання, знаходиться тестер для тестування справності провідникової лінії зв'язку. Тут ми в цьому відділі спостерігаємо мачту для монтажу камери, також засоби підручні для кріплення. Наступне це приймальний ящик передачі відеосигналу та ящик приймання відеосигналу. Блок, який знаходиться на стороні передачі відеосигналу, промаркований камера, для того, щоб не помилитися. Блок, який знаходиться на стороні приймання відеосигналу, промаркований планшет для розуміння та зручності користування. А також безпосередньо сама відеокамера.